Слюсарна справа має багатовікову історію, оскільки із стародавніх часів люди виготовляли з металів знаряддя праці, предмети домашнього побуту, зброю і таке інше. Сьогодні слюсарні роботи широко застосовують в різних видах виробництва. Професія слюсаря залишається однією з ведучих, важливих та цікавих професій і вимагає від робочих кваліфікованих теоретичних знань та практичних навичок. Слюсарні роботи – це обробка металів, яка зазвичай доповнює верстатну механічну обробку або завершує виготовлення металевих виробів з'єднанням деталей, збиранням машин та механізмів, а також їх регулюванням. Слюсарні роботи виконуються за допомогою ручного або механізованого слюсарного інструменту на верстатах. Наші вчені, інженери, техніки, робітники багато зробили, щоб замінити важку, малопродуктивну робочу працю роботою машин. З появою металоріжучих верстатів і їх вдосконаленням поступово скорочувалася роль і частка ручної праці, яка стала змінюватися працею строгальників, токарів, фрезерувальників, шліфувальників та інших. Але однією з ведучих залишається професія слюсара. Як і раніше, цінується праця слюсара. Це майстер, який вміє виконувати всі види ручної обробки металів. По виду виконуваних робіт існують наступні види професій: слюсар-складальник, слюсар-ремонтник, слюсар-інструментальник і слюсар-монтажник. Слюсар-складальник виконує роботу зі збирання машин та механізмів і іншого обладнання. Слюсар-ремонтник виконує роботу з ремонту машин, механізмів та іншого обладнання. Слюсар-інструментальник виконує роботу з виготовлення технологічного оснащення та іншого обладнання. Слюсар-монтажник виконує роботу, пов'язану з збиранням і монтажем механізмів. Слюсар механозбірної роботи або слюсар-складальник – це основна дієва особа при створенні готового виробу. Він здійснює збирання машин та механізмів з деталей, отриманих з інших цехів підприємства або з інших підприємств. Щоб зібрати готовий механізм, треба спочатку вивчити креслення, підготувати деталі, потім зібрати окремі вузли, відрегулювати, тобто перевірити правильність взаємодії зібраних деталей та вузлів, і нарешті провести випробовування зібраного виробу. Іноді підготовка деталей вимагає підгонки їх розмірів до необхідних. Слюсарю-складальнику доводиться за допомогою спеціальних слюсарних інструментів здійснювати доведення деталей. Підгонка деталей вимагає від слюсаря знань, властивостей металів і сплавів, а також володіння всіма видами слюсарних робіт, пов'язаних з обробкою деталі. З'єднання деталей у вузли і надалі в конструкції відбувається шляхом запресування, а також за допомогою болтів, шпонок, різьблення, заклепок та інших способів кріплення залежно від збираного механізму. Наприклад, при зборці корпуса судна слюсарю необхідно користуватися молотками різного калібру, зварювальними інструментами, а при зборці радіотехнічної схеми – викрутками, паяльником, напилками. У більшості виробництв значна частка складальних робіт здійснюється автоматизованим чином. Слюсарі високого розряду роблять статичне та динамічне регулювання складних деталей та вузлів, проводять розрахунок зубчатих зчеплень, виявляють і усувають дефекти збирання, беруть участь в складанні паспорта на зібрані і випробувані вироби. Слюсар-ремонтник – це професія найпоширеніша, затребувана на всіх етапах виробництва і при експлуатації будь-якої техніки і супроводжуючих технічних систем, таких як електричних, сантехнічних, телекомунікаційних та інших. Це робітник, що обслуговує техніку на виробництві та в побуті. Предметом його праці можуть ставати самі різні об'єкти, тому фахівці з ремонту мають досить вузьку спеціалізацію. Нижче ми поговоримо про професію ремонтника в загальному вигляді. Ремонтнику необхідно буде добре розбиратися в тих механізмах, з якими він працює, знати логіку їх функціонування і властивості матеріалів, з яких вони виготовлені. Фахівець даного профілю може виконувати поточний, капітальний та плановий ремонт техніки. Поточний ремонт включає заміну деталей, що вийшли з ладу. Капітальний ремонт проводиться тоді, коли поломані або зношені базові механізми, що спричиняє за собою пошкодження інших деталей та вузлів. Плановий ремонт – це діагностика і перевірка стану всіх систем механізму, заміна зношених деталей до того, як техніка вийде з ладу.
Для ремонту систем робітник насамперед ознайомлюється з технічним паспортом або кресленням апаратури. Далі він здійснює технічну діагностику механізмів, при необхідності розбираючи апарат, складає план роботи. Ремонтник усуває несправність, замінюючи або ремонтуючи пошкоджені деталі. При цьому він використовує різні інструменти і прилади для проведення вимірювань та діагностики. В процесі збирання обладнання або техніки він проводить підгонку деталей, дотримуючи їх точного взаєморозташування відповідно до технічних умов. Регулює та налагоджує роботу механізмів, готує їх до роботи. Слюсар-інструментальник – це професія, пов'язана з роботою з виготовлення або ремонту різного роду інструментів. Інструменти або пристосування, що використовуються у виробництві і мають широке поширення, випускаються спеціалізованими інструментальними заводами. Але крім стандартного інструменту, підприємствам потрібен ще й спеціальний інструмент, вживаний в конкретному виробництві. Тому на підприємствах існують спеціальні цехи з його виготовлення, де і працюють слюсарі-інструментальники. Залежно від виду продукції, що виготовляється, можна виділити наступні групи слюсарів-інструментальників. Слюсар з виготовлення і ремонту оброблювального і вимірювального інструменту, слюсар з виготовлення і ремонту пристосувань, слюсар з виготовлення і ремонту штампів для холодного і гарячого штампування і слюсар з виготовлення прес-форм для лиття під тиском. Виготовлення інструменту відбувається в декілька етапів. По-перше, це читання креслень. При читанні креслень слюсарю необхідно уявити собі виріб в обсязі, зрозуміти взаєморозташування всіх його частин в робочому режимі. Особливу важливість на цьому етапі представляє урахування особливостей матеріалу, з якого виготовлятиметься інструмент. Другим етапом у виготовленні інструменту є планування стратегії і тактики роботи. Слюсар визначає для себе оптимальні способи і послідовність обробки виробу, враховує технічні характеристики, специфіку вибраного шляху для того, щоб не виконувати зайвої роботи. Наступним етапом в роботі слюсара-інструментальника буде розмітка. Необхідно перенести основні елементи креслення на заготівку для майбутнього виробу. Слюсарна обробка включає обпилювання отворів, виробку заглиблень, шліфування, притирання, підгонку і збирання окремих деталей майбутнього виробу. Також слюсар-інструментальник може проводити доведення і збирання виробу з деталей, виготовлених на токарних та фрезерувальних верстатах. Робота слюсара-інструментальника характеризується комбінуванням різних трудових операцій залежно від поставлених завдань.
Слюсар-монтажник займається збиранням і монтажем механізмів. Предмет їх роботи – збирання двигунів, механізмів, обладнання, того, що дасть життя майбутнього виробу або об'єкту. Фахівці даного профілю можуть спеціалізуватися на збиранні двигунів і моторів, на монтажі промислового обладнання, без якого жоден завод, жодне підприємство, жодне добувне або виробниче підприємство не існує. Вони можуть монтувати супроводжуючі технічні системи житлових і виробничих приміщень. Наприклад, займатися прокладенням електричних, сантехнічних, телефонних, комп'ютерних та інших мереж. В даному випадку поговоримо про специфіку діяльності слюсаря-монтажника в найзагальнішому вигляді. У кожному конкретному виробництві професія має свої нюанси. Часто слюсарі-монтажники займаються складанням обладнання та механізмів, присланих з інших підприємств або в розібраному вигляді. Оскільки розміри або крихкість обладнання не дозволяють перевозити їх в зборі. Робота починається з читання наданих креслень і зіставлення їх з особливостями об'єкту, на якому будуть змонтовані системи. Далі відбувається підготовка об'єкту до монтажу систем або техніки. Будують фундаменти, встановлюють кріплення, свердлять стіни, якщо якісь елементи повинні бути закріплені на стіні або бічній поверхні, або проходити через неї. Потім планується послідовність збирання. Якість системи повинні бути встановлені спочатку. Якісь системи повинні бути встановлені спочатку, а якісь кріпитимуться вже до встановлених. В процесі збирання необхідна висока точність. І хоча розміри і вага деталей можуть вимірюватися в сотнях метрів і тоннах, їх установка і монтаж повинні бути вивірені до сотих міліметрів. Інакше це приведе до неможливості роботи систем або її швидкого зносу. Слюсар-монтажник проводить кріплення і стикування систем, перевіряє міцність кріплень і випробовує спільну роботу окремих частин системи. Збирання техніки по кресленнях, правильність стикування, підгонки стиків, вибір потрібного кріплення і сили натягнення кріплень вимагає від слюсаря-монтажника фізичної сили, спритності і відробляння робочих рухів, уміння мислити, ухвалювати правильні рішення з урахуванням технічної, економічної доцільності, а також правил техніки безпеки.